Чернівецька загальноосвітня школа номер тридцять сім розміщена в пристосованих приміщеннях. Тому питання енергозбереження для нас є дуже актуальним.
І вчителі, і учні, і батьки докладають чимало зусиль, щоб в школі вчитися було комфортно.
Водночас ми щоденно думаємо над тим, як економно використовувати енергоресурси.
Свою роботу наша координаційна група, яка складається з вчителів та учнів, розподілила за трьома напрямками.
Дуже важливо, що за останні два роки наша батьківська громада проспонсорувала заміну старих вікон на нові пластикові, фактично у всіх трьох корпусах нашої школи. Це більше п'ятдесяти тисяч гривень, ще двадцять шість тисяч гривень на заміну нам виділила Чернівецька міська рада. Однак у приміщеннях бібліотеки, медпункту та майстерень вікна ми ще змушені утеплювати, бо фінансово не спроможні осилити їх заміну.
У всіх шкільних приміщеннях замінено всі лампи розжарювання на енергозберігаючі. Тим самим розширили можливості використання світла, відчутно його економлячи. В цьому році за кошти державного бюджету здійснена промивка всіх радіаторів, що теж суттєво сприяє збереженню тепла.
Пріоритетне використання приладів першої необхідності так просто і так незвично для більшості людей. А чи думаємо ми про це щоденно? Напевно, ні. Учасники координаційної групи проводять роз'яснювальну роботу серед шкільної громади. Особливо це помітно в їдальні, де є дуже багато електроприладів. Вже потім учні доносять цю інформацію до батьків. Заміна старих кранів в умивальниках теж дає можливість економити водний ресурс. В школі проводиться щоденний моніторинг використання електроенергії та води. Це також допоможе зекономити.
Робота в цьому напрямі найбільш активна, бо вона залежить від бажання кожного з нас, а не від фінансових можливостей.
Ми намагаємося переконати всіх
Учнів, батьків, вчителів,
що економія електрики, тепла і води не тільки можлива,
але й необхідна. Якщо зрозуміє це кожна людина,
то буде багатою наша країна.
Нас енергоефективності. І е, метою цього тижня є такий вислів: економно жити, себе і країну збагатити.
Повинні навчитися витрачати енергію економно.
Економно. Отже,
Символом енергозбереження є ось такий знак, який ми почепимо ось сюди. Ні, так, отак. Споживаймо енергію розумно. Це стосується кожного і так як.
Сьогоднішнє наше засідання буде присвячено Всесвітньому дню економії, або його ще називають Всесвітній, Всесвітній день заощаджень. Відзначається він в світі тридцять першого жовтня. Так от давайте обговоримо можливі шляхи збереження енергії на підприємстві. Які шляхи ви бачите? Будь ласка, висловлюємо свої думки.
У цехах можна замінити лампи розжарювання на енергозберігаючі лампочки.
Так, ще які думки?
Освітлювати безпосередньо робочі місця, а не ціле приміщення.
Можливий варіант. Погоджуєтеся з таким? Які ще варіанти можуть бути?
Спостерігати, щоб опалювальні прилади не були закладені меблями.
Так, раціональна думка.
Можливо, поступово закуповувати обладнання, яке буде споживати менше електроенергії.
Так, є така думка, є, враховуємо, кожен вже обмірковує, так? Наскільки це буде вигідним. Прошу, ще які думки?
Максимально використовувати денне світло. Малювати стіни на світліший колір.
Так, можна.
Я думаю, що потрібно вже заміняти на альтернативні джерела енергії, наприклад, сонячні, сонячні джерела.
Так, сонячну чи вітрову енергію використовувати. Дуже доцільна думка. Дякую. Які ще є?
Давайте почнемо з себе. Кожен для себе вибере правильне рішення. Вибір за нами!